Чи знаєте ви, як пахне зрада? Не гірким димом, не солоними сльозами, а дешевим парфумом, що залишає пляму на потертій подушці. Вона була схожа на пташку, що випала з гнізда. Марійка. Її життя було сплетено з тихих, непомітних речей. Запаху вологих від дощу яблук у старому саду, з тихого дзвону бабиного посуду в дерев'яній хаті, з шовковистої нитки туману над річкою, а ще з Олега. Він був її сонцем, її вітром, її цілим світом. Вони зустрілися дітьми. Вона – дочка жебрачки-вдови, що заробляла на життя вишивкою, він із заможної сім'ї, що володіла найбільшою крамницею у місті. Їхній союз з самого початку був неможливим, немов спроба схрестити папороть із трояндою. Але вони любили. Таємно, пристрасно, по-дитячі щиро. Вона дарувала йому свої ніжні усмішки, вишиті хустинки, в які загортала бутон троянди, а він дарував їй відчуття, що вона не бідне, принижене створіння, а принцеса, варта всіх скарбів світу. Але світ мав свою думку на цей рахунок. Пихата та чорства мати Олега Катерина Миколаївна дивилася на Марійку як на комаху. «Відійди від мого сина, жебрачко», – шипіла вона. «Тобі лише хату його батьків цікавить. Ти йому не пара. Він побудує кар'єру, одружиться з гідною дівчиною». Марійка мовчала. Що вона могла відповісти? Її багатство було прихованим, немов скарб у землі. Після смерті бабусі, яка була останньою з роду старовинних, збіднілих шляхтиців, дівчині дісталася невелика скринька. У ній лежали листи, вицвілі фотографії та дивна старовинна печатка з гербом. Бабуся, вмираючи, прошепотіла: «Не показуй нікому, Марусю. Це наша таємниця. Наш рід колись був могутнім. Зберігай, доки час не прийде». Марійка не розуміла цінності цих речей. Для неї це була лише пам'ять. Її справжнє багатство був талант, її руки вміли створювати дива. Вона вишивала так, що, здавалося, ніби на полотні оживали квіти, птахи і навіть місячне сяйво. Але заробляти цим на життя було важко, і вони з матір'ю ледь зводили кінці з кінцями. Олег боровся за їхнє кохання, але з роками його рішучість почала танути, мов льодовик під променями чужих поглядів і навіювань. Його приятелі кепкували, батько погрожував позбавити спадщини. І ось одного дня, коли Марійка прийшла до їхнього будинку з вишитим рушником на іменини Катерини Миколаївни, стався вирішальний розрив.
Він чекав на неї біля паркану, не наважуючись зайти в сад. Його обличчя було бліде, руки тремтіли. «Марійко, нам треба поговорити». «Що сталося, Олеже?» Її серце стиснув холод. «Це не може тривати далі. Мати права. Мені треба будувати майбутнє. Справжнє майбутнє, а не жити в хаті розвалюсі з дівчиною, у якої навіть приданого немає». Вона відступила крок, ніби отримала удар. «Ти що кажеш? А наші плани, наше кохання?»
Кохання? Він зірвався на крик, немов намагаючись перекричати власний сором. Це дитяча гра. Мені потрібна справжня жінка, красуня, гідна мене, така як Вікторія. Вікторія, дочка міського голови, пихата, холодна, сліпуче красива. Вона завжди дивилася на Олега, немов робила йому ласку своєю увагою. Марійка не плакала, вона подивилася на нього так, немов бачила наскрізь його слабкість, його страх, його дрібну душу. «Ти підеш до справжньої красуні?» – тихо промовила вона. «Іди. Але пам'ятай, Олеже, краса – це не символ чарівності на обличчі. Вона у вірності слову і чистоті серця. У тебе його немає». Вона розвернулася і пішла, не обертаючись, а він стояв і дивився їй услід, відчуваючи, як щось ламається всередині. Але гордість і жадання легкого життя виявилися сильнішими. Він повернувся до будинку, де на порозі його вже чекала Вікторія, схвильована та тріумфуюча. На її губах залишилася яскраво-червона пляма помади. Пізніше, випадково піднявши з підлоги вишитий Марійчин рушник, Олег побачив на білосніжному полотні таку саму пляму. Вона горіла, як кров, як сором. Він сховав рушник на дно скрині, намагаючись сховати разом з ним і спогади. Життя Марійки накрило хвилею болю. Мати, не витримавши зневіри, захворіла і незабаром померла. Дівчина залишилася зовсім одна у світі. Стара хата, заставлена бабусиними речами, нагадувала склеп. Відчаючись, вона розбирала скриньку, перечитувала листи, розглядала печатку. В одному з листів, написаному ще її прадідом, йшлося про сімейний скарб, схований десь у маєтку, який конфіскували нові влади. Ніхто не сприймав це всерйоз. Талант став її єдиною рятівною соломиною. Вона занурилася в роботу. Її вишивки ставали все складнішими, детальнішими. Вони не були схожі на звичайне рукоділля. Це були картини, створені ниткою. Одного разу до неї завітав перекупник, що збирав по селах народне мистецтво для продажу у столиці. Побачивши роботи Марійки, він застиг у захопленні. «Дівчино, це... це геніально! Як тобі це вдається?»
Він запропонував їй співпрацю. Спочатку скромні замовлення, потім все більше. Її ім'я, дане їй матір'ю, Марія Орленко, почало набувати ваги в вузьких колах. Її роботи купували колекціонери, їх виставляли на невеликих галереях. Вона не розбагатіла, але тепер могла жити, не турбуючись про завтрашній день. А тим часом у місті, яке вони залишили з Олегом, життя йшло своєю чергою. Олег одружився з Вікторією. Їхнє весілля було пишним. Він успадкував батьківську справу, розширив її, але щастя не було. Вікторія витрачала гроші з неймовірною швидкістю. Її цікавили лише бали, дорогі сукні і заздрісні погляди. Вона була справжньою красунею, але її краса була холодною і пустою. У їхньому будинку завжди були гості, лунала музика, але в повітрі стояв запах брехні і розпачу.
Олег став черствим і похмурим. Він багато працював, намагаючись загасити внутрішню порожнечу. Іноді вночі він відкривав скриню і дивився на той вишитий рушник із плямою від помади. Це був його гріх, його ахілесова п'ята. Минали роки. Одного разу у столичному журналі про мистецтво вийшла велика стаття про феномен Марії Орленко. Її називали сховиськом національного генія, майстром, що оживляє полотно. Було опубліковано її фотографію. Вона була вже не тією тхнучою дівчинкою, а стрункою жінкою з гордим поставом і спокійним проникливим поглядом. Олег, випадково побачивши цей журнал у кабінеті партнера, не повірив своїм очам. Марійка, його Марійка, та сама, яку він назнав жебрачкою. Вікторія, побачивши його збентеження, лише знизила плечима. «Ти що, про ту божевільну вишивальницю? Чула про неї. Говорять, заробляє купу грошей на своїх малюнках, але хто ж купує це лайно?» Удар долі прийшов несподівано. Фінансова криза, невдалі інвестиції, розкішний спосіб життя Вікторії – все це призвело до банкрутства. Олег втратив все – бізнес, будинок, машини. Вікторія, не вагаючись, пішла від нього, до ще багатшого, залишивши його з купою боргів. Пихатий антагоніст, що колись зневажав бідність, сам опинився на дні. Він жив у нетрях, пив, поступово втрачаючи людську подобу. Єдиною думкою, що залишала йому крихту розуму, була Марійка, її образ, її слова про вірність і чисте серце. Він чув, що вона тепер живе у великому місті, що вона знаменита. І відчай, і сором, і слабка надія змусили його піти, піти жебраком до колишньої коханої. Велике місто зустріло його оглублим гуркотом і байдужістю. Він довго блукав, допитуючись, де ж живе мисткиня Орленко. Його, брудного, обшарпаного, з порожніми очима, відганяли, але він не здавався, адже в нього не залишилося нічого, крім цієї божевільної ідеї.
Марія Орленко дійсно жила не в розкішному особняку, а в невеликому, але затишному будиночку на околиці, з садом, що нагадував їй рідні місця. Вона саме сиділа на веранді, пила чай і дивилася, як опадає яблуневий цвіт. Вона була спокійна, її слава не змінила її. Вона завжди пам'ятала слова бабусі і нарешті змогла розгадати таємницю родини завдяки одному з листів і печатці. Вона знайшла сімейний скарб – не золото, а колекцію унікальних історичних документів і коштовностей, яку її предки сховали під час революції. Продавши їх через аукціон державі, вона отримала статок, але залишилася тією ж простою Марійкою, що любила тишу і свою роботу. Раптом біля хвіртки з'явився жебрак. Він стояв, хитаючись, і дивився на неї сповненими болю очима. Вона не впізнала його зразу. Це була тінь колишнього Олега, згорблена, з сивиною в брудному волоссі, з обличчям зім'ятим стражданням. «Марійко», – прохрипів він, – «прости мене». І тоді вона побачила. Побачила в цих змарнованих рисах хлопчика, якого колись кохала. Серце її не затріпотіло від радості, не спалахнуло ненавистю. Воно сповнилося глибокої, безмежної жалості. «Олеже!» Він упав на коліна, riдаючи, немов дитина. Він розповів їй усе – про шлюб, про банкрутство, про зраду Вікторії, про своє падіння. Він благав про прощення, визнавав свою слабкість, свою сліпоту. «Я пішов до справжньої красуні, Марійко, а виявився, що справжня краса була в тобі, в твоїй душі. Я був сліпим дурнем». Вона слухала його мовчки. Потім підійшла, допомогла йому підвестися і повела у дім. Вона нагодувала його, дала чистий одяг. Він сидів за столом, не наважуючись підняти на неї очі. «Я не прошу тебе повернутися», – прошепотів він. «Я не гідний навіть пити з твоєї чашки. Я просто... я просто хотів побачити тебе і почути, що ти прощаєш мене, хоч би в думці». Марія дивилася на нього, а перед її очима промайнуло все їхнє минуле – перше кохання, болісний розрив, роки самотності, а потім знахідка себе, своєї сили, свого таланту. «Я прощаю тебе, Олеже», – тихо сказала вона. «Не заради тебе, а заради себе самої. Тримати злість – все одно, що пити отруту, сподіваючись, що помре хтось інший». Вона не запросила його залишитися. Вона дала йому конверт із невеликою сумою грошей. Не для того, щоб він продовжував жебракувати, а для того, щоб мав змогу почати все з чистого аркуша.
Знайди в собі сили, Олеже, силу, якої в тебе не вистачило колись. Іди і побудуй своє життя, вже без мене. Він вийшов від неї, стискаючи в руці конверт. Він не відчував полегшення, відчував щось інше. Принизливий, болючий урок. Він пішов від красуні з гарним обличчям до красуні з великодушною душею, і тепер ця красуня з великодушністю королеви подарувала йому шанс, якого він був негідний. А Марія вийшла на веранду і глянула на небо. Вона була вільна, вільна від минулого, від образи, від почуття помсти. Вона перемогла не лише його, але й ту дівчинку, що колись плакала над плямою від чужої помади. Її таємниця та прихована гідність перетворилися не на зброю помсти, а на інструмент її власного звільнення. Справедливість тріумфувала не в його падінні, а в її підйомі та в її спроможності простити. Історія, яка викликає емоції і змушує задуматися про справжні цінності, варта того, щоб її почули. Підтримуйте український контент, ваш лайк та підписка допоможуть нам розповідати більше таких історій. Дякуємо, що ви з нами.